Вітаю! В ефірі «Перший чесний блог» на Першому міському. В останніх програмах ми концентрувалися на важливих для Одеси темах – забудовниках та котельнях, що падають, і трошки менше приділяли уваги новинам, зрадам та політичним витребенькам. Каюсь і виправляюсь. Отже, в цьому випуску буде багато тендерів, король, а точніше князь одеських доріг, а ще дуже ображені ОПЗЖшники. Поїхали! Сесія міськради завжди лотерея. Можна побачити то політичні конвульсії, то депутатські істерики, то батли. Цього тижня нам пощастило ще більше, і ми спостерігали за міжфракційними образами. Але про все по порядку. 29 листопада на черговій сесії свої повноваження склали «Слуга народу» Олена Коробкова та Вадим Терещук від Євросолідарності. Обидва входили в комісію з комунальної власності, економіки та підприємства. Перша отримала роботу в Києві та чесно відмовилася від одеського депутатства. Другий жодного разу не з'явився на сесії з 24 лютого. Чи поїхав кудись, чи просто йому стало нудно працювати, незрозуміло. Коротше, жодних питань до них обох не виникло. Більшість проголосувала за і забула. Як то кажуть, баба з возу. Вже 7 грудня позачергова сесія стала розглядати заяву від ще однієї слуги Олександри Ковальчук. Про те, що хоче піти з міськради, вона написала у Фейсбуці, запевнила, що буде, як і раніше, допомагати своїй фракції. Ковальчук мешкає в США, в неї маленька дитина, а паралельно вона працює заступницею директора багатостраждального худмузею. Коротше, рішення зрозуміле, логічне та чесне. Незрозуміла лише реакція решти політичних особин та особистостей, які кнопки натискають та слово беруть, хоч іноді краще б мовчали. Зняти повноваження з Ковальчук не вдалося з четвертої спроби, бо депутатів більше хвилювали власні образоньки та політичні рахуночки. Обраний від опозиційної платформи «За життя» Роман Сеник зненацька зажадав побачити Ковальчук особисто в залі. Мовляв, раптом на неї колеги надавили. Голова фракції «Слуга народу» банкір Вадим Мороховський нормальною російською мовою закликав вести себе по-чоловічому. Але коли в спічах депутатів промайнула фракція ОПЗЖ, стартувала політична істерика. Обранці від проросійської забороненої партії ОПЗЖ з тонкою душевною організацією дуже образилися. Адвокат Олександр Байдерін заявив, що ніякий він не ОПЗЖшник, а член фракції «Українська мрія» і вимагає поваги. А на тлі не надто конструктивного міжсобойчику мер намагався припинити дитячий садок в сесійній залі та знову проголосувати за долю Ковальчук. Чи це помста одних учасників зібрання іншим, чергова неспроможність дійти консенсусу в простому питанні або якась підліткова принциповість, Бог його знає, що це за фінт.
Але скласти повноваження Олександрі Ковальчук так і не вдалося. Людина по-нормальному хотіла піти, а тут таке вилізло. Якщо підсумувати, то міських депутатів залишилося 55 від положених 64, хоча фактично їх набагато менше. Аналітики з Комітету виборців України ще влітку назвали обранців, про яких від 24 лютого ні слуху, ні духу. Ну або разок заскочили на сесію. Це ОПЗЖшники Саутьонков, Баранський, любитель домовлятися з Рашкою Гіганов, шарієць Фрейман і таке інше. Чи ходили вони до міськради останні півроку, я чесно не перевіряв, але дуже здивуюся, якщо комусь з них досі цікава Одеса, принаймні як українське, успішне, розвинене місто. Але тягар 13 мертвих душ депутатів, що залишилися, не бентежить. Власне, якщо й буде політична воля та юридичний механізм позбавити усіх байдужих та зрадників мандатів, то кворум в міській раді все одно не постраждає. І краще домовлятися і не ображатися, хто кого ОПЗЖшником назвав. Точно не стануть. Керівник області Олег Кіпер відзвітував, Одещина зекономила 13 мільйонів. Чиновники подивилися, що там в них відбувається з тендерами, визначилися, без чого вони точно проживуть під час війни, та поскасовували зайве. Тобто на місцях не будуть ремонтувати дороги, закуповувати програмне забезпечення та будувати стадіони. Принаймні поки що і там, куди простяглася рука обласної військової адміністрації. Але в громадах своя атмосферка. На місцях або прикидаються дурнями та пиляють бюджети, або не дочувають і теж пиляють. Бо обличчя на засіданнях Кіпера можна робити серйозні, а руки так і тягнуться щось відремонтувати чи закупити. Ось днями шикарний тендер викотила влада Раухівки. Це маленьке селище міського типу на Березівщині. За 147 мільйонів гривень там хочуть збудувати новий садочок. Перший тендер нікого не зацікавив, тож зараз оголосили другий. Пропонують знести старі корпуси садка та збудувати новий на кілька груп з пральнею, харчоблоком, підвалом, що можна, цитата, використовувати як найпростіше укриття. І на тому спасибі. А ось невгамовні трудівники з Таїровської селищної громади навіть після заяв Кіпера катають в асфальт понад 18 лямів. І це, вибачте, на ремонт перехрестя. В Рені тим часом викладають 11 мільйонів на відновлення 6 вулиць. Але тут вже є звернення до державних аудиторів. Хтось просто не витримав такого марнотратства під час війни. Ще мою увагу привернув один дорожньо-будівельний тендер в Балті. Передісторія. Десь в липні місцеве комунальне підприємство «Балта Благоустрій» оголосило конкурс на ремонт магістралі за 8,5 мільйонів. Участь в ньому взяли три компанії. Дві з Херсонщини, а третя, ну дуже відома на теренах нашої області, товариство з обмеженою відповідальністю «Березівка Агрошлях Буд» князя Хачатряна.
Спочатку тендер виграє одна херсонська компанія, але через помилки в документації право будувати дорогу переходить до її фірми-землячки ТОВ «Арт Мегастрой», яка готова була працювати за 7,7 мільйона гривень. Все було наче гаразд, але кілька місяців по тому з'ясувалося, що її новий переможець не підходить. Отже, в листопаді оголошують новий теплий та ламповий конкурс, де бере участь одна єдина фірма. Вгадайте, яка? Взагалі, депутат облради від ОПЗЖ князь Хачатрян, якого називають королем доріг та господарем Березівського району, останні роки отримує дуже багато смачних підрядів. Лише влітку йому дісталося два великих на загальну суму понад 500 мільйонів. Це будівництво та утримання доріг в області. Ну і багато-багато інших, тих, що заради економії не скасовують. Тому історія з дорогою в Балті просто сигнал конкурентам. Сюди пхатися не треба. А з грязі в князі десь в іншому місці спробуйте. Про Хачатряна можна говорити багато, бо дорогами він не обмежується. Півроку тому облрада уклала договір з ТОВ «Оператор енергії» на постачання електрики мільйонів на 18. Все б нічого, але власник фірми – племінник депутата Артур. Пізніше з'явилася інформація, що з компанією судиться прокуратура, бо ТОВ продало Одеській обласній лікарні електрику на 2 мільйони дорожче. Але це не завадило оператору швиденько розкрутитися і навіть потрапити в топ-20 постачальників електроенергії України. Що тут скажеш? Просто добре працюють, ну або ОПЗЖ зі слугами дуже вчасно утворили коаліцію в облраді. Неосяжну тему з тендерами дуже просто почати, але важко закінчити. Бо побачиш, як візірка купує цукерки на 800 тисяч, або Одеська райрада закуповується під ялинку годинниками ще на сотню. І спати не будеш від такої економії. Зацікавила мене новина про нахабут на Ольгіївській. Ви, напевно, теж бачили фотки і відео цього велетня посеред двору. Але історія прозаїчна. Був собі, значить, у 2018 році невеликий будиночок у дворі. Нікому не заважав, аж доки власник вирішив, що йому потрібні нові хороми та почав городити по-багатому. Сусіди ходили, нудили, писали заяви, якісь служби навіть щось там блокували. Але зараз хибарка стала в 4 рази ширшою та виросла аж до третього поверху. Тоді її помітили всі. Керівник міського ДБКУ Олександр Авдієв одразу написав, що його управління героїчно бореться з нахабудом від самого початку. Хоча за 5 років ситуація, судячи з усього, погіршилася, а забудовник під час війни почувається значно впевненіше, ніж чиновники мерії. Що й казати, ДБКУ рідко виходить щось повертати в автентичний вигляд або зносити під самісінький фундамент. То в них повноважень немає, то їхні приписи ігнорують, то суди тягнуться довго. Тож, якщо у вас є гроші, зв'язки та нахабство, робіть, що хочете. Тим, хто взагалі береги поплутав та будує просто посеред дороги чи двору, складніше. До них прикута увага громадськості, чиновники напружуються трошки більше, ніж зазвичай. Суди проходять веселіше, може навіть із мітингами. Хоча в нас є приклади, де й таке не допомогло.
Якщо в 2022-му всі просто не знали, що буде далі, але 2023 активізував галузь з усіх боків. Хто добудовує кам'яні нетрі, ну а хто третій поверх на Ольгіївській. За ситуацію, звісно, простежимо. Можливо, колись побачимо і переможний демонтаж. Трошки сумний та напружений випуск вийшов, але я вангую, що далі точно буде веселіше. Політичний бомонд залишається на своєму місці, рік незабаром добігає кінця, а саме в цей час можновладці дуже хочуть показати, які вони молодці та як гарно попрацювали. От і подивимось. До нових зустрічей на Першому міському.